Жінка хотіла позбутися народженої вже дитини. І що сталося далі? <clears throat> Хвора прилягла у яблуневім саду, згорьована, спрацьована і страшним головокружінням розкинула розкладачку в саду, де яблунь море. Лежу собі. Біль давить тіло, голова гуде ходором і зашпори входять у щось таке криве, змерзле і незрозуміле, зморене життям. Вже й згадувати не хочу, як несла дитинча до річки, через мороз, криги, вовче виття, йшла простоволоса, розхристана, мов не сповна розуму, та й хто при розумі таке чинить? Хотіла вбити власне дитя, бо не годна була годувати. Там, в іншому селі, мати, хвора раком. Отож матуся нездорова, дитина помирає з голоду, кого спасати? А тут війна. Не витримала, зірвалася, біжу. Когось треба спасати, чи дитину з голоду ручки повикрутило, животик здувся, губки сині, чи маму. Вона ще не стара, в розквіті сил дістала тої страшної хвороби. В голові паморочиться. Аж донині забути не можу. Мати, яка вже лежала на смертній постелі, моя мама найрідніша, найдорожча, і дитинча, яке ще не й жило, теж найрідніше, найдорожче. Раптом очам не вірю. З-поза хат здоровими ногами біжить, скавулить, лементує моя мама. Збережи дитину, збережи дитину, несамовито кричала, і я не вчинила задуманого злочину. Уявіть собі, як я завдячую матері. Ось моя чічка, моя красунечка, жива і здорова. Лиш я нидію від того діабету, зобу, остеохондрозу, хвороби серця і чого тільки у мене нема. Вже й на людину не подібна, а жити хочеться. Дивлюсь на себе в люстерко, де моя шия, де мої кучеряві коси, де осанка, білозуба посмішка. Батька спалили в Освенцимі, як мені було лише шість рочків. Пам'ятаю, в сорок п'ятому вивезли нас з Польщі, деякий час жили в Одесі, де я вчителювала.
І от лежу я тоді в саду, продовжувала бідна жінка. Хвора і немічна, жити не хотілося, таке жахне життя, ген скільки бід, жалів, жахіть і страхіть. Жити не хочу. Але життя таке файне, ось яблука, ой, як рясно, великі, жовтаво-зелені, якби м мала вмерти сама, то нехай яблуко мене уб'є.